Вітаю вас, малята! Сьогодні я розповім казку, яка називається "Чому коти умиваються після їди". Одного разу залетів горобець на подвір'я до одного господаря і почав збирати зерно, яке посипали курям. А кіт побачив це і надумав зловити його. Схопив його за крило та й каже: "Непогано я зараз поснідаю". Горобчик був хитрий та й відповідає: "Та що ви, пане кіт? Невже ви збираєтесь мене з'їсти? Ви ж забули вмитись. А хіба ви не знаєте, що і господар ваш, і господиня, і їх діти спочатку вмиваються, а потім снідають?" "І то правда", сказав кіт і підняв лапку, щоб добряче потерти свою мордочку. А горобчик, недовго думаючи, змахнув крильцями і полетів. Дуже розсердився кіт. "Ну ні, тепер мене вже не обдуриш", сказав він. "Хай люди роблять, як знають, а я спочатку буду їсти, а потім вмиватися". Та й досі всі коти на світі вмиваються після їди. На добраніч, любі діти, приємних вам снів!